Ну і як це називається? Я ще на дорозі не замітав. Це що за шалапай віз? Пшенична. Пшенична горілка. Стелив всю дорогу цими наклейками. Господи, ну що ти будеш казати? Ще дорогу не замітав би. У всій дорозі понакидав. От галатин якийсь віз. Може, це комунгосп, комунальники, а може ні, не знаю. Всім доброго ранку. Ми з України. Так. Сьогодні в нас, походу, буде гарний день. Сонечко вже височенько. Куди я чимчикую? А чимчикую я до наших хлопців. Значить так, поки ми йшли, ще лише у парк зайшли. Поступив дзвінок телефонний, їх зараз тут нема нікого, можна туди не йти. Десь будуть аж під обід. О, а як я вже в парку, зараз пройдемо, подивимося, яку Марина красу наробила. Он та, де он там мешкає. О. Пройдемо з тою вуличкою, подивимося, як вона тут понароблювала красу. Ну, міг би і не ходити, але мені все рівно треба хліба. Вже дочекатися, ще не привезли. А потім піду у своїх справах до обіду. А з обіду підемо до наших хліборобів. От так. Так, дивимося наліво. І дивимося направо. Трошки сонце буде засвічувати, да? Да.
Сосни посадила. Ну що ж, краса. А далі ще краще. Давно я сюди вже не йшов цією стежкою. Зробимо ранковий обхід. О, а ні, то не мій хліб. То чи мій? Ні, напевно, мій. Хлібна машина. Та ні, погнався кудись. Ладно, поки я буду тут ходити, то приїде й той, що мені треба. Підемо на центральний вхід, подивимося, що там робиться. Ух ти, тут теж позамітано. Вона казала, що і тут поприбирала. О, бачите, це одна людина скільки зробила. Молодець. Молодець. Туди поприбирала. Тут поприбирала. Коли воно вспіває? Це я точно знаю, що це Марина зробила, бо я з нею балакав, вона казала.
Да. Оці бумажки аж тут валяються. Що за хрен їх порозкидав по всій дорозі? Угу. Ну, що могла, то й зробила. Але вже краще. Всю вулицю встелив цими горілчаними виробами. Горілка пшенична. Хе, звідки це він її віз? І куди? Кудись туди чи звідти? Хрен його знає. Так, ну що ж, піду я знаю, чи є вже мій хліб, наверно, ще немає. Ще зарання. Ну, як я вже тут, то ж не буду я. Вже підчекаю його. Сьогодні базарний день, всі їдуть на базар. О, і він біжить на базар. Так, ладно, йдемо, знаємо, може, вже приїхав хліб. Красуня верба. Нема ще хліба, не приїхав мій хліб. І неохота вже йти додому. Почекаємо десь на під'їзді. Десь на під'їзді трошки походимо, почекаємо. <clears throat> Да.
Колись я тут ще рибу ловив. Це коли я був рибалкою. Я зараз не рибалка. А зараз вже сюди. Ось тут сидів. Тут була вода. Цих очеретів не було. А зараз вже все. Аж до цих пір була вода, ставок був. Ну, він якби і є, зараз тільки заріс. О, крейсер іде. О, поки я тут на крейсера дивлюся, мій хліб то вже приїхав. Он. Хлібчик то приїхав. Треба піти забрати порцію. Так, ладно, йдемо беремо хліба, йдемо до своїх дров, а потім може ще трохи картоплі посадимо, побачимо. А з обіду сходимо до хлопців. Вони будуть з обіду і підійдемо до них. Поки так. В общем так, не дочекався я ні хрена тої машини з хлібом. Підійду пізніше. Це недалеко. Так, поки ще десяток метровок переріжу. Ага, всю вулицю вселив. <laughs> От шалапай. Видно, віз на машині. На якійсь та й вітром пороздувало. Оглядаю, чи машини ще нема. В общем, ідемо. Потім підійду ще раз. Ой. І мені під ворітьми саме більше накидав. Блін, прийдеться збирати. Ну куди ж воно це годиться? Воно ж нікуди не дінеться, його треба тільки збирати. Йду зараз якийсь пакет візьму та й буду збирати. От твою мать! Все. Пів пакета, більше пів пакета назбирав. Біля свого двору я позбирав.
Тільки що проїжджала якась баришня. Може, сьогодні будемо картоплю садити, побачимо. Тільки що проїжджала якась баришня, каже: "Що це ти порозкидав?" Я, кажу, порозкидав? Ну, раз ти збираєш, значить, ти порозкидав. Ну що ж, женська логіка, железна. Раз я збираю, то це я порозкидав. Да, а воно, кажуть, аж туди за спиртзавод, туди далі по всій вулиці всипано це. Я думав, що це вітром видуло, ну не похоже. Скоріш за все, якась диверсія була, бо місцями є по 15, по 20 штук прямо пачками накидано. Поки я прибирав тут, збирав, то бачив, мій хліб вже приїхав. Йдемо візьмемо хліба і будемо займатися своїми справами. Ой, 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 тільки почав з дровами, другий наряд. Їдемо за курчатами. Значить так, у метриці записано, що це курочки. Ну, паспорта в них ще нема. А якщо коли дійде вже до паспорта, то виявиться, що це кугути знову. Отака історія. Ну що ж, <clears throat> продовжую. Та я не буду знімати, тут нема нічого цікавого. Я що подумав? А треба мені сьогодні туди буде в ту усадьбу йти, чи якби зовсім і ні. Їх не буде до обіду, це точно. Не факт, що вони ще й з обіду будуть. І там нічого цікавого сьогодні не буде. А у мене тут намічається зараз десь бабуся ще якісь цибульки поприносить. З базару, будемо саджати. Можливо, ще якесь відро картоплі висадимо. То я що подумав, мабуть, я сьогодні буду домашніми справами займатися. Правда, це буде за кадром, бо навіть ту картоплю сажати під мотоблок. Але в мене. Ой, ого, скільки нарізав дров. У мене буде тут огородня бригада. А вони грому молнії так не бояться, як об'єктива камери. Та й не буде як знімати. Ну, я думаю, ви повірите. Ладно, поки я ріжу.
І так, кучка зменшується. Кучка зменшується, а у мене настала пора сніданку. Іду я поснідати. Прибирав я ті, як їх, етикетки ті, горілка пшенична. Лиш поприбирав, а через півгодини з'явилася працівниця комунсервісу, чи відки вона там. Та й все поприбирала все. Аж туди бачив, донизу йшла. Всю дорогу збирала. Ну, я їй допоміг. Вже нема ні одної бумажки. Вона аж туди йшла до спиртзавода. Все в пакети збирала. Так, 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 так. Ух, весна, весна. Ладно, весна весною, а снідати ж треба. Іду я снідати. Подивився на годинник, а це вже не сніданок, це вже обід. Мабуть, буде. Ну, два в одному. Це ось цей млинок я купив ще при СССР. Я не пам'ятаю, який рік був, ну точно ще СССР був. Він зроблений <clears throat> у Молдові. Правда, тут отаких стояла отако пластина і отако з такими. Ну, вони зразу повідлітали, ці вусики. Зразу сходу. А тоді ще й болгарок не було. Я зробив такого диска, зубилом прорубував. Тут вирубав дирочку. І воно працює так. Це вже курчатам зараз буду робити. І з ним було в комплекті ось таких три сіточки. Велика, середня і маленька. Ну, на маленьку то це хіба що мамалигу робити. А ми зараз поставимо середню і намелимо цим курчаткам. Тут поки все.
Правда, пересівати треба, але то нічого. Так помаленьку то той, то сьо. Та й день проходить. Ну що, сьогодні такий буденний ролічок. Ой, я більше пахав, як знімав. Зараз ще посадимо, мабуть, вон там цибульки ще трохи. Ну, то вже буде не на камеру. Ну, на сьогодні буде все. До хлопців я сьогодні не попав. Сходимо завтра, мабуть, побачимо. А ви всі бувайте здорові і до зустрічі. Трошки сьогодні замахався.